І так, мої любі, сьогодні сьомий і восьмий уроки з української мови частини три, в дужках один. Тема нашого уроку – відмінювання іменників, сполучення дж, дз, Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Нам пропонують заспівати пісеньку про іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Яка гарна та корисна пісенька. Діти, інтелект України для вас підготував багато-багато пісень. Замість того, щоб вивчати навчальні одиниці дуже-дуже довго, інтелект України придумав для вас пісеньки. Ця пісенька – це ж навчальна одиниця, а ви співаєте її з задоволенням. Давайте поміркуємо над реченням. З глибина долина почулося гарчання тигра. Що не так з цим реченням? Правильно, закінчення неправі, не е, з'ясовані, так? Давайте ми їх з'ясуємо між собою. З глибини долини почулося гарчання тигра. Правильно? От нам відмінки й допомагають. А тепер навчальна одиниця. Закінчення – це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні.
Основа, основа. Частина слова без закінчення. Школ, а закінчення А. Школ, а закінчення ОЮ. Шкіл. Нема закінчення. Прямокутний порожній. Якщо закінчення, то з'являється, то зникає. Це нульово, нульове закінчення. Так. А тепер називний, хто що питає, родовий, кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому від... роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. Давайте вивчимо цей куплет на пам'ять. Натискайте на паузу та працюйте. Декілька разів прочитайте. А тепер пісенька про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцеві місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Повертаємося до зошита. А в зошиті на сторінці тридцять один вправа фотоапарат. Так, приготувалися, увага на екран. Іменникам допомагають змінюватися службові слова, прийменники. Іменникам допомагають змінюватися службові слова, прийменники. Іменникам допомагають змінюватися службові слова, прийменники. І так, пишемо, натискаємо на паузу та працюємо.
Так, а зараз у нас хвилинка каліграфії. Давайте ми з вами пригадаємо алгоритм написання букви Ч.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
Так, а тепер давайте ми напишемо Чернігів. Це ще одне українське місто. Чернігів. Натискайте на паузу, працюйте. А в нас навчальна одиниця. Завдання номер вісім.
Іменники змінюють свою форму: мир, миру, миром, тобто змінюються за відмінками. В українській мові що родовий, кого, чого, давальний, кому, чому, знахідний, кого, що, орудний, ким, чим, місцевий, на кому, на чому та кличний, без питання.
А тепер, мої любі, нам необхідно прочитати декілька разів та відтворити з пам'яті оцю навчальну одиницю. Натискайте на паузу та працюйте. Так, давайте ми розглянемо таблицю. Як в нас будуть змінюватися закінчення залежно від відмінку. Так, називний є хто? Мама. Що? Хата. Родовий немає. Кого? Мами. Чого? Хати. Давальний даю кому? Мамі. Чому? Хаті. Знахідний шукаю кого? Маму. Що? Хату.
Орудний, пишаюся ким? Мамою. Чим? Хатою. Стою. На кому? На мамі. На чому? На хаті. Кличний мамо, хато. І так, що ви бачите з закінченнями? Що? Які вони змінилися, бачите? Залежно від відмінка змінилися і закінчення. Так, давайте все це постираємо і будемо виконувати завдання номер дев'ять. Віршик Надії Красоткіної надрукував Незнайка. І думаю, що там є помилки. Давайте йому допоможемо виправити ці помилки. Павутинка в небі в'ється, кілька днів стоїть тепло. Осінь, сонечко сміється. Любо, літо бабино прийшло. І так, перше слово в реченні пишемо з великої букви, так? В'ється, апостроф. Кілька днів стоїть, їдь, да, тепло. Осінь, сонечко сміється, літо бабино прийшло. От ми і допомогли Незнайку. І так, давайте ми підкреслимо іменники. Що? Павутинка, так? Так. Тепло, днів, осінь, сонечко, літо.
Бачите, скільки багато іменників ми знайшли. Так, а давайте тепер поміркуємо і напишемо іменники з вірша в початковій формі. А початкова форма – це називний, ми про це вже говорили. Нів, хто що? День. У небі. Хто що? Небо. Так? Пишемо небо. Так, пропоную трошечки відпочити. Пісенька про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцеві місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Так, продовжуємо наш урок. І так, сторінка тридцять три. Подивіться, яка гарна листівка. Мову бережіть чудову, вічно гарну, молоду. Власним словом привітайте по землі її ходу. Давайте перепишемо на нижню частину нашого зошита. Ну, яка краса, діти! Давайте напишемо красиво, каліграфічно, старанно. Натискайте на паузу та працюйте. Так, сторінка тридцять чотири. Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують, а щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Та дзерчать, як всі на світі, бджоли, гедзі і джмелі. А брилі? Що це таке брилі? От дивіться, отака солом'яна шляпа. Бриль називається. Бачите, бриль. Надягли брил, брил, брилі. Так, звуки ці усіх дивують. Ой, Поспішайка писав та помилок наробив. Давайте допоможемо йому. По дві букви Потребують, а щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Так дзирчать, як всі на світі. Бджоли, гедзі і джмелі. От ми й допомогли Поспішайкові. Так, а тепер навчальна одиниця про сполучення букв дж, дз. І так, сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають, правильно, один приголосний звук. Давайте себе перевіримо.
Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук, наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз.
Так, а хто пам'ятає презентацію словникових слів? Давайте ми перевіримо себе <clears throat> за презентацією. Так.
Бджола, джміль, ґедзь, ґудзик, дзвінок, джинси.
Так, пропоную записати в зошит ці слова. І так, пишемо число, назву місяця, класна робота, словниковий диктант. І записуємо слова в зошит. Давайте ще раз продивимося.
Бджола, джміль, гедзь, ґудзик, дзвінок, джинси.
Так, а тепер, будь ласка, зробіть паузу, натисніть паузу та працюйте. Познач правильну звукову модель слова джинси. Познач правильну звукову модель слова джинси. Що ми робимо? Д, дж, твердий приголосний, голосний, твердий приголосний Н, С, твердий приголосний І, голосний. І так, риска, крапочка, риска, риска, крапочка. Тобто це варіант Б. От ми й зробили, обрали модель слова джинси. Завдання номер п'ятнадцять. Нам необхідно пригадати пропущене та відтворити з пам'яті. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Сполучення букв Д, Ж, Т, З, що позначають один звук, при переносі не розривають. Давайте перевіримо себе.
Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. Сполучення букв дж, дз, що позначають один звук, при переносі не розривають.
Так, прочитай і поділи слова для переносу. Лагоджу, подзвонять, гар, гаджет, задзюрчав.
Так, ла, го, джу. По, д, зво. Так, ні-ні-ні, ми ось так зробимо. По, а там дзвонять. Га, жет. За, за, дзюр, чав. Так, що нам необхідно зробити? Ми давайте послухаємо уривок вірша, як звучать букви. Так, як звучать букви.
Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують, а щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Так дзищать, як всі на світі бджоли, гедзі і джмелі.
Так, а тепер бій зі змієм. Познач рядок, у якому є слова з помилкою. З'єднай іменник та його характеристики. Познач правильне твердження. Познач рядок іменників у початковій формі. Познач рядок, у якому слово для переносу поділено неправильно. Виправ помилку. Укажи місто, в якому жив Аладдін. Укажи, хто викупив життя Мауглі. А зараз відпочивайте.